Всім привіт! З вами знову Женя Михайленко, який вам точно вже остопиздив. І сьогодні я вам розкажу про тонкоцу. Тонкоцу – японська техніка приготування бульйона зі свинини. Ця техніка контрінтуїтивна. Це значить, що ви не готуєте зазвичай бульйони так, як готується тонкоцу. І ви побачите, що в кінці виходить абсолютно унікальний продукт, який є чи не найзвабливішим бульйоном для рамену. З однієї свині кісток, копит та шкіри потрібно стільки, щоб приготувати всього близько 7 кг цього бульйону. Тож, для того, щоб приготувати цей бульйон, спочатку вам треба буде взяти кістки і помістити їх в холодну воду десь на 12, а краще на 24 години. За допомогою холодної води ми витягуємо ті нечистоти, які знаходяться в кістках, які неможливо було витягнути за допомогою гарячої екстракції або бланшування. Ці кості ми дістаємо із води і відправляємо в пароварку на 40 хвилин. Третій етап – це змивання хуйні з кісток. І тільки після цього ми отримаємо той продукт, який ми помістимо в кастрюлю у відповідній послідовності. Знизу товсті кістки, далі реберні кістки, далі шкіра, і після цього йдуть копита, які прижимають шкіру вниз, для того, щоб вона не плавала на поверхні бульйону. Після того, як ми помістили кістки в кастрюлю, нам необхідно буде приготувати цей бульйон, що займе приблизно 8-9 годин часу тільки на гарячий процес. Під час варки необхідно розуміти, що буде три важливих етапи. На першому етапі бульйон буде кипіти. На другому етапі ми будемо доливати туди воду і додавати туди овочі та буке гарні із спецій. Да? Лавровий лист, коріандр, чорний перець, чесник, жовта цибуля. Все це піде в бульйон і буде ароматикою нашого бульйону. І на останньому етапі ми додамо дегідровану салату. Це зробить бульйон ще потужнішим, адже така сама техніка приміняється і в нашому подвійному супі, який ми варимо вже 10 років в нашій рамен. Тож це бульйон тонкоцу, один із найпопулярніших бульйонів, один із найскладніших бульйонів в японській кухні. І зараз ми підемо і приготуємо його.
8 hours later.
Тож пройшло 8 годин варки, і тепер тонкоцу готовий для того, щоб його розбирати. Тож наступна фаза – це проціжування бульйону.
One eternity later.
А це вже охолонувший бульйон. Пішла ціла ніч для того, щоб він дійшов до цієї стадії. Ось це і є справжній тонкоцу. Є характерна різниця між ось цим слоєм і цим буквально золотом. Зараз я для вас приготую бейбі тонкоцу місо рамен. Водорості норі, бейбі місо тонкоцу рамен. Тонкоцу. Приходь до нас в ресторан, замовляй місо рамен на тонкоцу бульйоні. Що за діла? Приходь до нас в рамен, дядя. Підписуйся, блядь. Підписався. Поставив лайк. Що не ясно? У мене все.